Це і є Delta. Ти здаєш теоретичний екзамен, показуючи вже наявні теоретичні Модуль 1, вже показуючи вже наявні теоретичні знання, по суті, показуючи, що ти можеш рухатись далі.
Це модуль 1.
Що коли ти будеш проходити практику на другому модулі, ти вже будеш знати, якими поняттями ти оперуєш. І потім, коли ти будеш писати диплом, третій Модуль 3, ти знову ж таки будеш спиратися на свої теоретичні знання, які ти довів на першому модулі, і які ти відпрактикував на другому модулі.
Це вже модуль 3. Практику.
Тому мені здається, що у нас переоцінюють їх як окремі модулі. Delta 1 сама по собі нічого дійсно не дає практичного. Ну, тільки те, що воно тебе підштовхує почитати більше, почитати про всі assimilation, catenation і все інше, прочитати більше методичної літератури. Але він задуманий як екзамен, який перевірить, що ти вже знаєш, що ти можеш рухатись далі до отримання свого диплому.